Дивний, а я б навіть сказав, смішний інцидент стався у Міністерстві охорони здоров'я. Керівницею Центру громадських зв'язків призначили колишню редакторшу телеканалу ЗІК, який останні роки належав Медведчуку. І вся команда Центру громадських зв'язків при міністерстві на знак протесту звільнилася. Ну, з одного, з одного боку, начебто виглядає патріотично і правильно, тому що е, ЗІК е, поширював російську пропаганду, а ця Дар'я Гордійко, яку призначили очолювати цей центр громадських зв'язків, була керівницею цього каналу. Ну, а як же ми ж тепер, начебто, патріотична країна, маємо е, проводити патріотичну політику, і з такими людьми нам не по дорозі. Ну, воно то так, я згоден, що від е, кадрів Медведчука треба очищатися. Але е, якщо ми е, протестуємо проти призначення е, чиновниці, е, менеджерки Медведчука на посаду в Міністерстві охорони здоров'я, то як нам е, реагувати на е, те, що нашою країною, всією країною, всіма найважливішими посадами керують люди, які були нічим не кращими за пропагандистів Медведчука при колишній владі. Ну, подивіться, от з самого верху до самого низу. З самого верху. Хто е, у нас е, займає найвищі посади? Ну, так е, чим ці люди кращі за е, керівників медведчуківських телеканалів? Згадайте, що вони робили до виборів дев'ятнадцятого року, що вони говорили, е, ким вони обзивали нас, українських патріотів, Україну в цілому і так далі, і тому подібне. Тому мені здається, ця реакція дійсно смішною. Ну давайте тоді ми всі, я не знаю, що ми можемо зробити, ну звільнитися із громадянства країни, яка обрала собі таке керівництво, ми не можемо. Ну так, може, якісь інші висновки будемо робити, оргвисновки. Ага, е, е, зганяти злость, як кажуть, на е, чиновниці значно, значно нижчого штабу, е, рівня, яку призначили в Мінохорони здоров'я, ну, ну, ну це ж, це ж анекдот. Я поняття не маю, хто ця Дар'я Гордійко і наскільки вона е, так би мовити, упереджена, і е, наскільки вона була ініціаторкою тої пропаганди російської, яка на медведчуківських каналах звучала. Тому що я знаю там е, людей з медведчуківських каналів, які віщали цю е, пропаганду, але які зовсім її не поділяли. Просто віщали, тому що їм за це платили зарплату і потрібно, потреба була в самореалізації. От. Але ну, якщо ми вже такі цнотливі, то давайте вже будемо послідовними. Тоді давайте думати, як поміняти все керівництво країни, яке до дев'ятнадцятого року говорило, що український патріотизм, українська ідея – це, м'яко кажучи, щось дуже і дуже неправильно. Нас, українських патріотів, поливали брудом. А поки на найвищих посадах стоять ці люди, то влаштовувати дебоші, демарші на адресу людей, які також поширювали російську пропаганду, але в сто разів, в п'ятсот разів менших, ну, це просто нелогічно і анекдотично.